Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, і сьогоднішнім днем Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Свято всіх поздоровляю! Крім євангельського читання, яке повідало нам сьогодні про подію Преображення, давня українська традиція спонукала нас прийти сьогодні до храму і принести початки плодів, зрілі плоди, які ми приносимо як подяку Богові за те, що Він благословив дозріти цим плодам і бути корисним для нашого з вами користування. Тому ми сьогодні прийшли не просто за звичаєм. Треба освятити яблука, як інколи ми говоримо, або говоримо яблучний спас. Звичайно, що ці слова, ці вислови мають право на буття своє. Але треба знати основу цього, основу цієї традиції. Віруюча людина усвідомлює, що все, що вона робить, увінчується успіхом лише тоді, коли благословення є на цій праці. Плоди ростуть незалежно від нас, і як і ми ростемо незалежно від нашого з вами бажання. Господь цьому сприяє і це благословляє. І ми із вдячності, із видимого розуміння великої любові Божої до нас, що вродило, приносимо ці плоди, показуючи, ось Боже, вродило, дякуємо Тобі. Тому осінимо себе хресним знаменням і подякуємо за добрий врожай, який Господь дарує нам цього року. Ми пам'ятаємо притчу про десятьох прокажених. І чим вона є для нас повчальна? Господь зцілив десятьох, а подякувати прийшов лише один. І Господь запитує, а дев'ять де? Ось і нас може Господь запитати, врожай то всіх, але прийшов подякувати до храму для посвячення. Прийшов один, а дев'ять де? Ось щоб нам не звучало таке звинувачення, як невдячний.
Ми приходимо до храму, тому що ми любимо Бога. Ми пам'ятаємо, що Він про нас промислительно опікується. Ми і приносимо оці плоди як працю нашу, як подяку нашу, як любов нашу до Бога і з вдячністю. Пожиттєвому ж приємно, коли ти щось зробив і тобі подякували. Елементарно. Зварив обід, накормив. І яке відчуття може бути? Коли пообідають, подякують, приємно твоя праця і потрібна комусь, і вдячність тобі принесли. Або пообідають, не подякують і посуду після себе не помиють. Яке відчуття на душі ваше? Згадуєте, да? Яке відчуття? Отаке відчуття в Бога, що невдячні ми, плоди маємо, а до храму не прийшли подякувати за них. І інше відчуття в Бога, коли віруючі люди прийшли, принесли, подякували, прославили Бога. І як сказано в книзі Буття, і побачив Бог, що це добре. І так сьогодні Господь бачить, що це добре. Віруюча луцька громада прийшла до храму, подякувала Богові за плоди, попросила благословення спожити їх і бути впевненому, що зима пройде легко і добре, бо ми маємо добрий врожай і належимо до тих, які можуть роздавати, а не належимо до тих, які ходять і збирають, бо і таке є. Тому сьогодні в душі своїй ще і ще раз будемо дякувати Богові, що Він нас любить, що Він нами опікується, що Він дарує нам все, що для життя, для нашого спасіння, для нашого задоволення, для нашої приємності. І ця милість Божа виражається сьогодні в плодах, які ви принесли. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, на те, що ви принесли. Хай воно вам буде всім на користь і вистачить на цілий рік не турбуватися і не думати, і не переживати, чи вистачить, чи все буде добре. Хай воно буде корисне для вас і для тих, кому ви будете це давати і готувати. Слава Ісусу Христу!